Сергій розкаже.
Так. З метою підготовки питань на розгляд на черговій 69-й сесії Турбівської селищної ради 8-го скликання проводиться засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Відповідності до норм чинного законодавства України засідання комісії проводиться в режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися.
Добрий день.
Доброго дня. Так, відповідно до... Так, шановні члени комісії, зареєструвалося 3 члени комісії. Комісія вважається повноважною. Шановні члени комісії, необхідно затвердити порядок денний засідання постійної комісії. До порядку денного включено 6 питань. Пропозиції, заперечення?
Немає.
Немає. Тоді прошу проголосувати. Григорій Андрійович.
За.
Олег Михайлович.
За.
Олександр Бондар за. Проголосувало троє. Троє за. Проти немає. Рішення прийнято. Прийнято. Так, тоді переходимо до першого питання. Про внесення змін до додатку рішення 56-ї сесії Турбівської селищної ради 8-го скликання від 21 серпня 2024 року номер 8/56-4193 про затвердження програми організації благоустрою населених пунктів Турбівської селищної територіальної громади на 25-27 роки. Інформує Березюк Катерина Сергіївна, заступник начальника відділу містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства та благоустрою Турбівської селищної ради. Будь ласка, Катерина Сергіївна.
Дякую, шановні члени комісії. Даним проектом рішення передбачається внести зміни до заходів програми організації благоустрою населених пунктів Турбівської селищної територіальної громади на 2025-2027 роки. А саме, до заходів програми додати наступні: це придбання матеріалів, запчастин, оплата робіт, придбання малоцінних технічних засобів, плити та стовпи залізобетонні, інструменти, спецодяг тощо, а також здійснення інших поточних видатків, сплата податків та зборів, штрафних санкцій і пені, отримання дозволу на викиди забруднюючих речовин, погашення заборгованості по кредитному зобов'язанню. Також збільшується сума на поточний рік. Тому прошу підтримати та винести даний проект рішення на розгляд засідання сесії.
Члени комісії, запитання?
9500?
9 мільйонів 500.
А що це? А, це просто.
А, 9 мільйонів?
Нема запитань?
До кінця року?
Так. А так все залишається
Ставимо на голосування.
Да.
незмінним.
Рябіщук Григорій Андрійович.
За.
Олег Михайлович Фурманюк.
За.
Олександр Бондар за. Проголосувало троє, три за. Приймається і виноситься на засідання сесії Турбівської селищної ради. Переходимо до слідуючого питання про виконання програми фінансової підтримки комунальних підприємств Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області на 22-24 роки. Інформує Березюк Катерина Сергіївна, заступник начальника відділу містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства та благоустрою Турбівської селищної ради. Будь ласка.
Також членів комісії прошу схвалити звіт про виконання програми фінансової підтримки комунальних підприємств Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області за 2022-2024 роки. Нагадаю, що метою програми є сприяння та забезпечення стабільної діяльності комунального підприємства, збереження комунального майна шляхом надання фінансової підтримки, поповнення статутного капіталу відповідно до його функціональних призначень щодо надання мешканцям якісних житлово-комунальних послуг. Тому прошу схвалити звіт та винести на розгляд сесії. Фінансування згідно даної програми в минулому році не проводилося, але все одно працювали, переглядали заходи, і програма є необхідною. А це питання стосується виключно звіту за минулий період.
Член комісії є запитання?
Ні, немає.
Тоді ставимо на голосування. Григорій Андрійович.
За.
Рябіщук за. Олег Михайлович.
За.
Олександр Бондар за. Проголосувало троє, три за. Приймається і виноситься на засідання сесії Турбівської селищної ради. Переходимо до третього питання про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області на 25-27 роки. Інформує Катерина Сергіївна Березюк, заступник начальника відділу містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства та благоустрою Турбівської селищної ради.
Також, відповідно, даним проектом рішення передбачається затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств на 2025-2027 роки, тобто, відповідно, на новий період. Виконання завдань цієї програми забезпечить беззбитковість комунального підприємства, також забезпечення діяльності стабільної, трудового потенціалу, збільшення обсягів наданих послуг і загалом оздоровлення фінансового стану підприємства. Також Збереження і підвищення заробітної плати працівникам і покращення матеріально-технічної бази. Прошу підтримати, винести на розгляд для реалізації подальшої заходів програми.
Є запитання якісь?
Ні.
Заперечення немає? Ставимо на голосування. Григорій Андрійович Ярощук.
За.
Олег Михайлович.
За.
Олександр Бондар за. Проголосувало троє. Троє за. Рішення приймається і виноситься на засідання сесії Турбівської селищної ради.
Дякую.
Переходимо до слідуючого питання <clears throat> про внесення змін до рішення 63-ї сесії Турбівської селищної ради 8-го скликання від 20 грудня 2024 року номер 8/63-4385 про бюджет Турбівської селищної територіальної громади на 25 рік зі змінами. Інформує Заєць Людмила Іванівна, начальник фінансового управління Турбівської селищної ради. Будь ласка, Людмила Іванівна.
Шановні члени бюджетної комісії, проектом рішення вказано, ми збільшуємо доходи загального фонду на 1 мільйон 857 тисяч 189 гривень за рахунок збільшення обсягу по власних надходженнях по перевиконанню бюджету за 4 місяці на 1 мільйон 540 тисяч гривень і за рахунок міжбюджетних трансфертів, які ми отримали з обласного бюджету 246 тисяч на відшкодування по енергоносіях внутрішньо переміщених осіб і 210 тисяч 816 гривень це на субвенцію на виконання програми «Активні парки локації здоров'я України». Вказані кошти направляються. Що стосується активних парків, то головним розпорядником є управління освіти. Компенсацію на енергоносії отримують у нас територіальний центр і вторинна медична ланка, там, де проживають внутрішньо переміщені особи. І 1 мільйон 540 тисяч гривень ми спрямовуємо на виконання цієї програми, що ви тільки що проговорили. Вона називається про фінансову підтримку комунальних підприємств для погашення заборгованості. Вносяться зміни до кошторисів головних розпорядників, а саме по апарату ради на 2,5 тисячі, це в межах затвердженого обсягу, по управлінню соціального захисту на 25 тисяч і по житлово-комунальному господарству 11 тисяч 286 гривень з поточного утримання зменшуються видатки і додаються до програми фінансової підтримки для того, щоб забезпечити повністю виконання програми. Крім того, зменшуємо видатки по загальному фонду на 58 тисяч 500, це по програмі первинної допомоги, і направляємо ці кошти на капітальні видатки по цій ж самій установі до бюджету розвитку. Такі зміни прошу підтримати.
Все доступно, ясно.
Є якісь запитання, Михайло? Немає?
Нема.
<clears throat> Нема заперечень. Тоді ставимо на голосування. Григорій Андрійович.
За.
За. Олег Михайлович Курбан.
За.
Олександр Бондар за. Проголосувало троє. Три за.
Рішення приймається і виноситься на засідання сесії Турбівської селищної ради. Переходимо до слідуючого питання про наміри отримання позики. Інформує Іскра Сергій Миколайович, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Будь ласка, Сергій Миколайович.
Так, даним проектом рішення передбачається отримання, не отримання, а передбачає надання попередньої згоди на отримання позики в рамках проекту «Енергоефективність громадських будівель в Україні». Плануємо подати три об'єкти: це заклади освіти і охорони здоров'я. Що стосовно параметрів по даній позики. Позика планується в розмірі 1 мільйон 50 тисяч євро. Дана позика буде надаватися Європейським банком через Міністерство фінансів України. Строк запозичення плану передбачається 20 років. Пільговий період становить 5 років після підписання угоди про передачу коштів. Відсотки за користування запозиченням відповідно до умов фінансової угоди визначаються на дату виборку траншів і дорівнюють фіксованій ставці або шестимісячній європейській міжбанківській ставці пропозицій Єврібор плюс 0,25% – це розмір плати за надання коштів Мінфіну. Зрозуміло, що це тільки просто попереднє рішення. Далі для того, щоб взагалі претендувати на отримання даної позики, ще потрібно відповідне погодження, щоб пройшли. Дані заклади, які передбачаються здійснити термомодернізацію, мають також відповідати необхідним вимогам, має бути там проведена і технічний звіт щодо стану будівельних конструкцій, енергосертифікат має бути. Крім того, платоспроможність також попередньо має бути Мінфіном погоджена. Згідно тих розрахунків, які були проведені, в межах платоспроможності ми подаємось на даний проект. Це ще не згода на отримання кредиту, це тільки на попереднє для того, щоб наші документи опрацювали і після того визначили, чи ми можемо претендувати, чи не можемо претендувати. Тобто далі, якщо буде позитивна згода вже відповідних інстанцій на отримання даної позики, додатково також вже безпосередньо по самій позиці ще планується відповідне рішення селищної ради. Тобто це тільки попереднє рішення про згоду на отримання. Далі ще довгостроковий період і етап. Зокрема, до 31 липня ми маємо надати весь необхідний пакет документів і в тому числі дане рішення для того, щоб потенційно могли претендувати на отримання даної позики. Наразі зараз ставка Єврибор, якщо я В районі 2,6, здається, ну вона плаваюча дана ставка, вона в євро. Дана ставка кожен місяць вона переглядається. Може бути навіть таке, що і вона може бути з від'ємним значенням. Але це вже буде прийматися до уваги тоді, коли безпосередньо вже укладеться дана угода і коли наступить вже саме виконання даних угод і повернення даних коштів. Зараз таке поки що попередній підготовчий етап, скажімо так.
Зрозуміло. Три питання у мене. <clears throat> Перше питання. Обсяг робіт, що мається сюди, в ці, ну, я зрозумів, що це...
Повна термомодернізація будівлі. Забув ще що сказати. Тобто енергоефективність громадських будівель в Україні, цей проект вигідніший нашій громаді. Чому? Тому що проектно-кошторисну документацію ті громади, які мають населення до 50 тисяч, може бути за рахунок цих коштів, не кредитних, а як грантові кошти, виготовити якраз нам, тобто повністю профінансовано бути не за кошти громади.
Я зрозумів.
Туди включає повністю все енергоефективність всієї будівлі. Це стосується і утеплення, і опалення, тобто всіх заходів для того, щоб клас енергоефективності будівлі становив не менше це, здається, якщо я не помиляюся. Тобто, а якщо буде дозволяти ті заходи по будівлі ще краще, то навпаки вони якраз заохочують і спонукають до того, тобто маю на увазі європейські інституції стосовно економії коштів. Це один як заходів економії коштів, бо то, що зекономлено, то зароблено. А енерговтрати, які внесуть будівлі всі комунальні в нас на теперішній час, по європейським міркам вони просто колосальні.
Понятно. Справа дуже хороша, тут однозначно. І дивіться, друге питання мене таке цікавить, а сума, виходячи в цю суму, це є мільйон з чимось, це попередньо.
Це попередній. Це попередній. Вона розраховувалася з огляду з рекомендацій, які там є, які надавалися учасниками цього проекту, тобто і міністерством, Мінрегіонрозвитку, і Мінфіном. В них є на сайті відповідно попередні таблиці і згідно сайту «Енергоефективність» для подачі на проект, як розрахувати орієнтовну вартість. Тобто це було вказано в коштах десь орієнтовно від 200 до 300 євро на квадратний метр. Це попередній розрахунок.
Угу.
Це попереднє рішення в будь-якому випадку, у випадку позитивної згоди вашої і ради, і потім відібрання того об'єкту на грантовий проект вже буде робитися безпосередньо, повністю виготовлятися проектно-кошторисна документація, де в ній будуть чітко зазначені технічні параметри, Яким має відповідати будівля після того, як буде проведено повністю термомодернізацію її. Тобто там заходи, як то кажуть, під ключ повністю від не просто там утеплили стіну одну і сказали, що ні, там вони навпаки це не вітають і навіть не такі об'єкти, якщо є, то вони рекомендують навіть, умовно, там частина стіни утеплена, її просто знімають і утепляють по всім вимогам, які на теперішній час, зокрема діючі нові ДБН, що стосуються термоефективності, енергоефективності будівель в Україні. Тобто воно має відповідати тим всім вимогам.
Зрозуміло. І дивіться, і ще таке питання. Якщо дасть Бог все нормально, бо це дуже хороша справа, однозначно. Селищна рада так прораховували, щорічно там приблизно, і виходячи з того всього, ми спроможні, да, нормально.
25% за річний?
Ні, це не 25, це
Не 25, 2.
Ну, стоїть 20, 0,25,
0,25.
Ну, 0,
а,
0,25.
20.
0,25, а, я щось, блін, не все.
0,25 – це розмір плати за надання
Річних до 3, виходить.
До 3, а, ну це, якщо річник, то 25,
коштів Мінфіну. Єврібор, я ж кажу, там 2,6, але він плаваючий.
2,1 зараз йде.
Попередньо був на конференції, що стосується енергоефективності громадських будівель в Україні.
6 думаю.
Попередній, це вже четвертий, здається. У нас якби раз таки запроваджують. Ті, які були перші, там ставка Єврибор бувала така, що падала, там, ну, копійки була, там 0, там 0,2, по-моєму, здається, навіть така була, до самого нижнього, не 0,2, 0,2. Тобто вона плаваюча. І коли настає період оплати, то дивляться та, да, може бути вона і більша, умовно, ніж зараз.
Ні, ну це понятно, 0,2, 0,3, це є, да.
Але вона десь в цих параметрах, десь до 3, я думаю, вона... Ми дивились тоді, аналізували, скільки там у нас саме більше.
2,1, оце останнє.
А саме останні два... А, бачите, 2,132.
2,132.
Можна буде, звісно.
Ну, в будь-якому випадку, перед
Статку.
Року.
тим, як нас відібрати, Міністерство фінансів буде пропрацьовувати і дивитись платоспроможність громади.
12.
Якщо ми тут поставили там цифри захмарні, вони просто не відберуть нас.
5.01.
Там також була формула відповідна розрахунку платоспроможності громади, управління фінансів також дивилися, пропрацьовували, в межах якої суми ми можемо претендувати по даному проекту. Тобто
Ну це ще не є факт, що там їх дадуть.
Ну так, да, це поки ще це попередньо.
це попереднє. Це ми готуємо, збираємо документи свої, даємо на розгляд, і вже буде відбуватися відбір цих проєктів, яких визначать, чи потрапляють вони під їхні вимоги, хто кращий, гірший. Ну, я можу вам сказати, з того, що я був, наприклад, от в Бучі, от ми їздили на там захід був присвячений енергоефективності будівель, то по багатьох об'єктах в них досить таки суттєва економія пішла, починаючи від 23, здається, відсотків.
По енергоносіях. Ну там, зрозуміло, є
Ну, хорошо, якщо навіть ці робиться, за скільки років воно, наприклад, може відбитися по цих взагалі? Прораховували чи ні?
ну, потенційно потрібно розуміти розрахунок суми потреби, яка є, здійснювався по формулі, по тому, як треба на що орієнтуватися, скільки потрібно орієнтуватися. Більш детально вже буде зрозуміло тоді, коли виготовиться проєктно-кошторисна документація, бо ми ж не знаємо, скільки реально туди. Ми умовно там, можливо, там будуть застосовані технічні рішення, які менше там цих 200 євро на квадратний метр будуть застосовані. То від цього вже буде розраховуватися, як воно буде економія. Умовно, як, ну, в будь-якому випадку, враховуючи стан наших будівель, комунальних закладів, то воно, чи хочемо ми того, чи ми не хочемо, чи цей проект, чи не цей, їх так чи інше, інакше потрібно ремонтувати і вдосконалювати. До речі, по цьому проекту дозволяється, крім заходів, якщо я не помиляюсь, енергоефективності до 50%, ну, інші такі будівельні роботи. Не менше 50% це мають бути проведені роботи, що стосуються якраз енергоефективних заходів.
Зрозуміло. І там, <clears throat> я пам'ятаю, колись проект на утеплення того ромашки садик дитсадка був. Там він старий, звісно, дуже, йому вже років 20, напевно.
З огляду на ту можливість, яка, наприклад, може бути по таких громадах, як наша, тобто до 50 тисяч, то мені здається, краще, щоб заплатили за нас і виготовили проєктно-кошторисну документацію, така, яка відповідає умовам цього конкурсу, цього проєкту, ніж зараз, наприклад, вкласти кошти, наприклад, а там якісь заходи не враховані, бо там точно не враховані, бо там тільки утеплення було.
Ну, 100%. Да.
А це комплексний має бути, тобто враховуватися повністю все комплексно.
Так, ставимо на голосування.
Ну, це ж там же ж ще будуть і такі роботи проводитись, які, ну, якби, і зовнішній вигляд
Ну да.
Ну, звісно.
буде зовсім, там вже зовсім друга буде, вже зовсім друге приміщення вигляд, да.
Ну там і фасади мають бути, і цоколі мають бути утеплені. Ну там просто по заходах
Водовідведення там же
Це в Стрижавці теж, да, там щось подібне.
енергоефективності там
100.
Школа там безподобно, дуже гарно зробив, бо я кожен раз проїжджаю, то...
Стрижавці, да, Стрижавка там вони зайшли, але вони зайшли в проект відновлення України минулорічний, а в цьому році відновлення України там не потрапляють ці такі, ну, є обмежено по об'єктах будівель, які можуть потрапити. І по тому проекту там треба було, щоб була проектно-кошторисна документація більше, бо це перевага надавалася. А по цьому у нас така громада до 50 тисяч, ми можемо претендувати на те, щоб її просто виготовили таку, як потрібно. Тобто умова, яка, якщо ми проходимо по цьому проекту, вже 100% кажу, що да, ви проходите, роблять повністю документацію, яка відповідає, і ми вже по ній заходимо. Ну, але в будь-якому випадку це тільки початковий етап.
Наступний етап — це ще буде ще одне, як мінімум, рішення селищної ради в частині, що стосується хоча б по отриманню позики. І там, напевно, ще й по далі, якщо вже зайдемо, то тоді погодження відповідних там і проектно-кошторисних документацій.
Зрозуміло. Так, ставимо на голосування. Григорій Андрійович Яремчук.
За.
За. Олег Михайлович. За. Олександр Бондар за. Проголосувало троє. Троє за. Приймається і виноситься на засідання сесії Турбівської селищної ради. Переходимо до слідуючого питання про підготовку експертного висновку. Інформує Зайця Людмила Іванівна, начальник фінансового управління Турбівської селищної ради. Будь ласка.
Так, зараз проводиться робота по внесенню змін до місцевих податків і зборів. В якому плані вносяться зміни? Проект рішення стоїть на сайті в землі енергетики. І міняються цифри додатку оренди 12 на 5 метою створення привабливого інвестиційного клімату. По процедурі необхідно підготувати експертний висновок для того, щоб його направити в регуляторну службу. Попередньо хочу сказати, що є оприлюднення, на сайті стоїть, всі мають можливість ознайомитися. Відправлено проект рішення в антимонопольний комітет, ми вже отримали позитивну відповідь, якби рішення відповідає законодавству, тому сьогодні підготовлений експертний висновок і хочемо його погодити для того, щоб надіслати в регуляторну службу.
Тобто зменшується оренда, да, з 12 до 5%.
Ну, да. По землях енергетики 12 міняється на 5, так як земельний податок, не менше розміру земельного податку, то що у нас стоїть місцевих податків. Ну, все згідно закону, але ну, є така необхідність прийняти таке рішення.
А чому така необхідність?
Є потенційний інвестор, який бажає тут розбудувати сонячну станцію повну велику. Але в тих громадах, де він зайшов, там значно нижчий відсоток, тобто і залучення інвестора до того, щоб він все ж таки прийняв участь і розбудовував цю ділянку, якби більшість громад йдуть таким шляхом.
Багато.
Ну, тут виключно треба рахувати, які плюси, які мінуси. З плюсів, якщо рахувати, враховуючи, що нормативно-грошова оцінка по тій земельній ділянці в районі, якщо я не помиляюся, 17 мільйонів, Микола?
15 з чимось у нас виходить 12%, це вийде 1 мільйон десь 800 тисяч. Це досить таки потужне навантаження йде, це треба платити великі кошти. А ось цим, якщо ми раніше вона виходила десь ця ділянка ще до того, вона виходила, треба було платити, ну, скажімо, вона взагалі вартість була її в рази набагато менша, і це ж дасть можливість зацікавити інвесторів, тому що 5% це теж немало, але це вже більш реальніша сума, що можна платити. Є ж рентабельність в цьому.
Ну, судячи з того, якщо дивитися, то це додатково десь скільки більше 800 тисяч може принести щорічно в бюджет. Так?
Плюс ще було умова поставлено, що та організація, яка буде брати, користуватися тією земельною ділянкою, вона буде реєструватися
Чи ні? Чи 700?
Тут на території.
На території громади.
на території.
Щоб сплачувати податки. Ну,
Робочий,
Да.
це.
да,
І, в принципі, а тоді далі будемо бачити, ми ж договір даємо на якийсь приділений період часу, а тоді будемо
да.
Ну, це не
бачити, як вони все.
Да, раз у рік можна дати
забороняє переглядати податки і збори щорічно, умовно.
Щорічно.
Якщо інвестор дотримується там своїх зобов'язань, то вже таке питання, то вже тоді йому сприяє.
Саме головне, що ввійшли, а тоді вже не будуть зривати.
А якщо він не дотримується своїх зобов'язань, то відповідно і селищна рада може реагувати відповідним чином.
Є запитання якісь?
Немає.
Заперечень нема? Ставимо на голосування. Григорій Андрійович.
Я утримався.
Утримався?
Ну, це моя сугубо думка, я все нормально.
Ну і це розумно
Олег Михайлович.
За.
заперечення, можете утриматися.
Олександр Бондар за. Проголосувало троє, двоє за, утримався один. Рішення не прийнято. Ну, воно все рівно виноситься, напевно, на засідання комісії, цієї сесії виноситься.
Сесії це таке.
Мгм.
Так, це я повертаю. Так, на цьому порядок денний засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва вичерпано. Може, у когось якісь запитання?
Немає.
Немає. Тоді <clears throat> засідання комісії завершено. Дякую всім.